Друзі, всім привіт! Хочу поділитися рецептом моєї сім'ї, як робити бедришка в соєвому, бедра в соєвому соусі. Ну, бедра мається на увазі курячі бедра, можна курячу четверть, можна гомілки. В принципі, це не, при, не принципово. В принципі, не принципово. Дивіться, беремо шість бедер по вазі приблизно кілограм двісті, ну, до півтора кілограма. Ну, в залежності від того, які, якої величини. Максимально їх проколюємо. Ножиком можна їх попробивати, можна вилочкою. Зрозуміло, коли це домашнє м'ясо, воно набагато буде твердіше. У нас м'ясо покупне з супермаркета, його там трошки проварили і вже можна їсти. Воно дуже м'яке саме по собі. І так, взяли м'ясо, виложили в ємкість. Потім додаємо соєвий соус. Соєвий соус, в залежності від того, яка буде концентрація, тут уже треба куштувати на смак. Його розбавити потрібно з водою і куштувати. Повинно бути такий присмак солоного. Соєвий соус сам по собі, він робить м'ясо більш е, м'якішим. Ну, соєвий соус, він буде розрушати структуру, і воно буде дуже м'яке. Потім е, додаємо ложку меду столову, додаємо сіль, додаємо спеції. Спеції за смаком, дивіться. Хто що полюбляє, хто любить гостреньке, там більше перцю. Ну, стандартні це перець, потім кріп, ну, зелень. Там можете якісь там трави, то вже по бажанню. Тут нема такого, знаєте, конкретного рецепта. Потім додаємо цибулю. Цибуля теж за смаком. Можете кільця, можете кубиками, як от у нас нарізано. Тобто це не є таким от прям правилом, як це треба робити. Хто любить більше цибулі, хто любить менше цибулі. Можете взагалі без цибулі. Ну, цибуля вона завжди така стандартна. Коли маринуєте шашлик, вона теж без цибулі ніяк. І додаємо, ну, тут дві великі цибулини на таку ємкість, на кілограм двісті, ну, образно м'ясо. І додаємо три-чотири зубки часника. Все це заливаємо соєвим соусом, який розбавлений з водою, ну так, щоб покривало ємність.
Чекати потрібно хвилин п'ятнадцять-двадцять, можна півгодинки. Тобто, щоб цей соус максимально промаринував м'ясо. Він, соєвий соус, дуже швидко його от проникає. В нього така сама по собі структура. Ну і що? У нас поки маринується, потім, не знаю, я зніму, не зніму, у нас часто відключають світло, то якщо буде момент, то постараюся зняти. Закладаємо в мультиварку під тиском, нажимаємо режим тушіння і тридцять хвилин. Цього предостаточно. Це така рецептура. Ну, потім, коли воно буде все готове, м'ясо витягаєте. А цей маринад, ну і те, що з м'яса там виварило, скажімо так, воно виходить як такий бульйон желе. Ми в цей маринад додаємо крупу, і в нас виходить як сервак для плову. Ну, сервак — це мається на увазі підготовлений, е, скажімо так, бульйон для рису. І виходить плов. Досить класно, воно сильно наваристе, і тут уже всі спеції. Солити не потрібно, воно сам соєвий соус дає оцю наси-, ну, насичений смак. Ну, в принципі, все. Вже будемо закладати мультиварку, я, я відзніму відео. Так, пересипали в мультиварку. Зараз додамо трошки води, для того, щоб воно покривало саме м'ясо. Ну, цього достатньо. Вибираємо режим тушіння і стандартний тридцять хвилин. Накриваємо, закриваємо клапан для того, щоб все це робилося під тиском. Під тиском воно буде гарно виварювати кістки. Ну, і крім того, що швидко це все зробиться, буде дуже класний смак. Ну, сьогодні у нас велика кухня, тому що кроме бьодришок ми ще робимо солодкий хліб. От у нас є, дивіться, така книжка рецептів. Тут медово-гірчичний хліб, паска. Ну, робимо паску, одним словом. Це буде в нас от уже ізюм промивається. Там будуть ще горішки, буде солодкий хліб. І ще хочемо сьогодні зробити салат із крабових паличок, з кукурузи.
Це така штука. І ще хочу е, звернути увагу. От у нас супермаркет, ну, мережа, не буду називати яка. І от у них е, ну, своя продукція номер один пишеться, і вона, як правило, набагато дешевша. Дехто не бере, того що розуміє, що там дуже низької якості. Але насправді ця продукція відомих виробників, але на замовлення мережі самого супермаркета вони замовляють і роблять. Тобто вона, ну, наприклад, от кукуруза, це та сама Бондюель кукуруза, але е, етикетка інша. Тобто по якості супер, але просто номер один. Ну, тобто вони свою марку продвигають в супермаркеті. Е, те саме от кілька в томатному соусі. От сьогодні теж узяли. Отака, дивіться. Це по факту, ну, це теж хід-продукт, нібито, так іде ж вона така невзначай. Вона стоїть двадцять гривень. Тобто, хто розуміє, зараз кілька коштує там, ну, від сорока гривень. І от якщо подивитися на виробника, хто її робить, то можна побачити, що це, ну, відомий виробник, той, який в Миколаєві. Так що, ну, ось вона прибалтійська кілька, там, чи як чи балтійська. Ну, по смаку вона дуже класна. Тобто ми брали інші виробники, то, як правило, там або сама юшка, або такі, знаєте, от, ну, явно воно дешевий сир тільки в мишоловці. Так що така штука. Ну, ми цю продукцію практично беремо номер один. Вона й дешевша, але дуже якісна. Завжди читайте, хто її робить. Ну, це такий лайфхак, скажімо так. Зараз такий, такий час, що беремо подешевше, ну, але не забувайте і про якість, тому що воно дешеве буває взагалі не смачне. Ну що, м'ясо повністю зварилось, відділилося від кісток. Що? На рахунок холодця таке вийшло. Дуже смачне. От вчора зробили пасочку. Зараз поріжу, спробую. Отака всередині. З ізюмом, медом. Порізав на кусочки. Смак неописуємий. Я так думаю, що сухарі не, не, не вийдуть через одну причину, що воно просто так з'їсться. Дуже смачно.